Зараз, друзі, хочу показати вам <clears throat> повідомлення, яке надійшло від нашої глядачки Валерії. Вона пише, що наші діти щодня о 9:00 вшановують героїв загиблих. Це все відбувається в Коростишівському закладі дошкільної освіти №6, Житомирська область, Коростишів. От завтра, зараз, власне, ми вам хочемо показати ось це відео. Подивіться, будь ласка, як це відбувається. Якщо можна, покажіть нам.
Мила, яка хороша руку теж, знаєш, намагається знайти, куди тримати.
Та, на серце.
Да.
Так.
Які вони милі.
От бачите, це якраз приклад садочка дитячого, де, знову ж таки, я впевнена, вихователі працюють не за всі гроші світу, це 100%, але при цьому виховують в дітей гідність, повагу до своєї країни, повагу до наших воїнів, які захищають нас.
Бо якщо вже працюєш, то
Так. І от після хвилини мовчання дітки отак кожного дня о 9:00 співають гімн України. Круто.
це, по суті, знак всім нам і всім вам того, що буде вже зовсім за кілька миттєвостей. Ви знаєте, що 9 вже не за горами, тому дочекайтеся, кілька миттєвостей, повертаємося.